Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Останнім часом ми отримуємо різну зброю від наших союзників. Деяку зброю нам тільки обіцяють, деяку ми вже отримали. Від скорочених назв голова йде обертом. Давайте ми зараз розберемося у всіх цих назвах і спробуємо розібратися в особливостях їх бойового застосування. Дійсно, GBU-39, GLSDB, GMLRS, ATACMS, AASM HAMMER, LRMP. Що це таке? Треба розібратися. Спочатку прошу вас підписуватись, підтримати нас в приваті Монобанку, заходити в наш Patreon і використовувати кнопку спонсорство. Всі посилання є під відео. GBU-39 – це керована високоточна американська бомба, призначена для збільшення числа знищених ворожих цілей за один виліт літака за рахунок зменшення маси боєприпаса і збільшення точності попадання. На озброєнні стоїть з 2006 року. Має крила, що розкладаються в повітрі. Під літаком крила складені і можна їх підвісити багато. Після скидання бомба розкриває крила і планує початково з швидкістю літака. Максимальна допустима швидкість скидання GBU-39 – це дві швидкості звуку. На один бальчатий тримач під крилами, розрахований на 1 тонну, можна підвісити 4 таких штуки GBU-39. Крім точності, важлива перевага цієї бомби – це малопомітність. Дійсно, при довжині 1,8 метра діаметром 19 см бомба має ефективну поверхню розсіювання 0,15 квадратного метра. Ну, це така помітність, як у F-35 американського. Ну, бо малопомітний літак. Для справки, російські самі нові літаки мають ефективну поверхність розсіювання Су-35 2,5-3 квадратних метри, тобто в 200 разів більшу, а самий новітній Су-57 2-2,5 метри квадратних. Ну, там під 200 разів. Повний отстой. Ніколи ці новітні російські літаки Су-35 і Су-57 не будуть літаками п'ятого покоління. Бо радіолокаційна помітність дуже висока, а там ще треба додати дуже високу теплову помітність. І це повністю перекреслює надії бути їм літаками п'ятого покоління. Тактико-технічні характеристики оцієї самої керованої бомби GBU-39. Маса 130 кг, невелика вона. Максимальна дальність польоту, якщо скинути її з висоти 10 км, Це 110 км, точність до 1 метра. Пробиває бетон 90 см, маса вибухівки 90 кг. Якщо точно попасти, 90 кг хватить завжди. Система наведення інерційна плюс GPS-коригування. Причому GPS-система стійка до перешкод. Це зараз важливо, коли росіяни почали ставити GPS-перешкоди. А також може додатково комплектуватися інфрачервоною головкою самонаведення або радіолокаційною активною головкою самонаведення. Об'єкти ураження – це точки з відомими координатами і також рухомі цілі при наявності активної головки самонаведення теплової або радіолокаційної. Може наводитись на постановочка GPS перешкод. Бомба дуже вдала і високоефективна завдяки своїй точності, перш за все. Їх використовують і вдосконалюють системи наведення до сьогодні. До сьогодні над нею працюють і покращують її роботу. А в цей же час в Сполучених Штатах була на озброєнні, була прийнята реактивна система підвищеної точності MLRS М270 і HIMARS. Ну, власне кажучи, система це та сама MLRS на гусеничному ходу М270, а HIMARS це на автомобільній транспортній базі. Реактивні снаряди до цих систем різні. Самі перші це були снаряди М26, так звані. Там були три модифікації різні. Сполучені Штати Америки по моральним міркуванням зняли з озброєння М26. Ну, це були потужні касетні боєприпаси, і боєголовки вони утилізували, а двигуни поклали на склад. Ну, бо хороші двигуни колись ще згодяться. Двигун М26 може масу в 306 кг закинути на дальність 32 км. І тут з'явилась думка хорошу бомбу взяти GBU-39 і запустити з Хаймерса або М270 з землі. Сучасні системи протиповітряної оборони не дають так просто, так легко наблизитись до цілі на ці самі 110 кілометрів. Тому концерн Boeing разом з Saab Group шведським запропонували ставити цю бомбу GBU-39 на двигун реактивного снаряда М326 для Хаймерса і запускати саме з цих пускових. Тобто після запуску на максимальній висоті виключається реактивний двигун М26, бомба відділяється від двигуна, потім вона розкриває крила і продовжує свій політ на ціль, використовуючи все, що в неї є, свою систему наведення.
Класичні снаряди М270 летять по високій балістичній траєкторії, піднімаючись на висоту до 40 км в верхній точці. А на кінцевому етапі мають швидкість до 3,5 швидкостях звуку. А от GLSDB – це бомби, що летять по плануючій траєкторії, бо вони мають крила і вони так керуються. Вони мають високу керованість, можуть при необхідності зробити маневр на 180 градусів для знищення цілі, що у них за спиною. Максимальна дальність 150 км, максимальна точність плюс-мінус 1 метр. Якщо потрібно після запуску, щоб ракета розвернулася і вдарила кудись там за спину цій установці, то вона летить на 70 км за спину. Саме важливе, що для запуску цих комбінованих снарядів реактивних GLSDB не потрібні літаки. Літак в умовах сильної протиповітряної оборони ворога інколи не може підійти на таку відстань. В першій половині 2023 року в Україну була поставлена пробна партія цих GLSDB. Зараз, в січні, почались великі масові поставки. Ну, по крайній мірі, великі поставки пішли. В січні вони вже прибули до нас. GLSDB має дальність 150 км, це суттєва дальність. Ну, нам такі ракети потрібні. Нам така зброя потрібна. Тепер про термін, давайте я вам розкажу GMLRS. Ну, взагалі, це система сімейство реактивних снарядів для М270 і Хаймерса. Почнемо з снаряда М30. Ну, цей снаряд пішов на озброєння після М26. М26 були зняті з озброєння по моральним міркуванням. А М30 – це вже наступний снаряд реактивний, він має дальність максимально 60 км і має три варіанти підриву. Контактний, відтермінований з затримкою, тобто за перешкодою, що пробив там бетон чи стінку якусь, і там вибухнув за перешкодою. І має також режим повітряного підриву для ураження піхоти, що знаходиться на відкритій місцевості. М31, ну, взагалі це снаряд похідна від М30, тільки він має унітарну уламково-фугасну бойову частину масою 91 кг. Точність наведення і спосіб підриву точно такі, як у М30. М30 і М31 зберігаються в герметичних пакетах по 6 штук і одразу з цих пакетів і запускаються. Ну, це ми бачимо не один раз. І це дуже зручно і технологічно. Для того, щоб збільшити дальність дії М270 і Хаймерса, були створені ракети ATACMS МГМ-140.
Тобто це новий термін ATACMS. Це твердопаливна, балістична, тактична ракета класу Земля-Земля. Випускає її компанія Lockheed Martin США. Вона теж з завода йде в стандартному транспортно-пусковому контейнері. Тільки вона одна на такий контейнер. MGM-140 в контейнері має назву М39. Тобто це вже зброя готова до застосування в контейнері. В контейнері, а всередині в нього, значить, ракета MGM-140. ATACMS. Бойова частина має 4 модифікації. Тільки одна з них, MGM-168 ATACMS Block 4, має уламково-фугасну бойову частину. Всі інші мають касетні боєприпаси. Наприклад, MGM-140A Блок 1, маса бойової частини 560 кг, має в своєму складі 950 бойових елементів М74, дальність 165 км. Саме таку модифікацію нам надали з дальністю 165 км. Є ще MGM-164, маса бойової частини 286 кг, там 13 бойових елементів самонавідних. Це вона може з повітря шукати якісь танки і знищувати їх. А також MGM-140 є блок 1А, моноблочна 224,8 кг, бойова частина з дальністю 270 км. ATACMS, всі ATACMS, ці тактичні балістичні ракети, мають ракетні двигуни з керованим вектором тяги, система наведення інфрачервона плюс GPS. GPS стійкий до електронних перешкод в GPS-каналі. Летять вони по крутій балістичній траєкторії, піднімаються на висоту більше 40 км, швидкість на кінцевому етапі польоту більш ніж 1550 метрів за секунду. Це там майже 4 швидкості звуку. Більше 4 швидкості звуку. Зверніть увагу, ATACMS недосяжні для російських С-300 і С-400, тому що у них максимальна швидкість і максимальна висота на участку знаходяться за межами можливостей ракет С-300 і С-400. Коли вам хтось захоче сказати, що збили ATACMS, це все брехня. Не можуть вони збити. Україна використовує з 2023 року, я вже казав, MGM-140 блок 1А. Дальність 165 км, має 560 бойових частин касету, ні, має масу 560 кг і 950 елементів, бойових елементів М74. Або 13 самонавідних бойових елементів протитанкових. Ми наносили цими ракетами вже удару по аеродромах і були вражаючі результати. Всі пам'ятають, як ми знищили море гвинтокрилів і море літаків.
Ще один термін – це AASM HAMMER. Нам зараз передають цю зброю. Це високоточний французький боєприпас складається з двох деталей, ну з трьох деталей. Береться проста некерована бомба і до неї прикручується попереду комплект наведення і позаду комплект розширення радіусу дії, крила і комп'ютер там. Вони приєднуються до звичайної некерованої бомби. Ця зброя є модульною, тому що можна приєднати до любої бомби різної потужності. Базова версія оснащена 250-кілограмовою бомбою і гібридною інерціальною системою. Тобто інерціальною системою плюс GPS-коригування. Інші варіанти додаються ще інфрачервона система самонаведення або лазерне наведення. Існують комплекти для бомб від 125 кг до тонної бомби. Точність при наявності і тільки інерціальної системи і GPS-коригування складає 10 метрів. При оснащенні оцеї AASM HAMMER ще інфрачервоною головкою самонаведення точність буде плюс-мінус 1 метр. Дальність дії цих французьких керованих бомб, де якщо скидати їх з висоти 10 км, то це буде до 55 км. І якщо скидати з висоти 1 км, дальність буде до 15 км. Франція нам їх вже надала. І щомісяця, починаючи з 1 січня поточного року, нам передаються 50 штук. Ну, що сказати, 50 штук, слава Богу, що то є, 600 штук за рік буде. Хоча треба було б раз в 10 більше. Ну, хороша точна бомба. Малуватий у неї радіус дії, шановні. Ну, все-таки малуватий. І використовувати ці бомби можна тільки з літака. Її з землі ніяк не запустиш, як запускали ми американські. Тому такі недоліки в неї є. Ще один термін, про який багато всі розказують нам, це LRMP. Це новий американський перспективний снаряд 155 мм. З дальністю польота 150 км. Це дуже багато, шановні. 150 км летить американський новий снаряд, який вже випробовується. Зараз створений LRMP снаряд для гаубиць з довжиною ствола 39 калібрів, тобто це M-109 і М3 сімерки. Для ствола 52 калібра, це PZH-2000 і англійська AS-90, снаряд ще розробляється. Довгий ствол – це сильний розгон снаряда, це потрібно враховувати. Питання міцності тут дуже важливі, треба враховувати, щоб ці всі системи не розвалились. Цей снаряд перелітає через лінію фронту як простий снаряд, за лінію фронту, за межами дії протиповітряної оборони ворога. Він розкриває крила і летить як дрон.
Він буде мати свою систему самонаведення, сам буде шукати визначені йому цілі і вражати їх. Скажуть йому летіти і шукати танки, він буде шукати і вражати танки. Скажуть йому знайти корабель десь біля порту, він буде шукати корабель і вражати корабель його. Цей снаряд ще не стоїть на озброєнні, тому нам прийдеться почекати. Почекати прийдеться, поки його поставлять на озброєння, потім поки нам дадуть. Але можливості цього снаряда LRMP будуть дуже високі. І він в рази дешевший від ракет, що мають дальність таку саму 150 км. Шановні, маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться. Підтримайте нас в приваті Монобанку. Прошу підписуватись і заходити на наш Patreon. Прошу використовувати кнопку спонсорство. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.